вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала сім ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили двадцять одну кацапську крилату ракету, а також вісім безпілотних літальних апаратів різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили район зосередження озброєння та військової техніки, склад боєприпасів, три артилерійські підрозділи на вогневих позиціях, зенітно-ракетний комплекс, сім станцій радіоелектронної боротьби та радіолокаційну станцію рашистів.
У тимчасово окупованій Новій Каховці підірвано будинок, в якому знаходились кацапи. У тимчасово окупованому Маріуполі завантажена військовим майном фура злетіла з дороги та врізалась в руїни. У тимчасово окупованому Криму біля Бахчисараю внаслідок вибуху з рейок зійшли вагони. Пошкоджено близько п'ятдесяти метрів залізничного полотна. Рух поїздів між Сімферополем, Акмесджит та Севастополем, Ак'яр, було припинено. Неспокійно на території рашистського рейху. Потужні ландшафтні пожежі вирують в ГАУ Челябінськ та в ГАУ Свердловськ. В ГАУ Калуга палав склад пластикових меблів. В ГАУ Красноярськ зійшли з рейок кілька вагонів вантажного поїзда. У Казані невідомі підпалили чотири релейні шафи на залізниці. Непізнаний безпілотник підірвав будівлю в ГАУ Курськ. В ГАУ Белгород знову пролунали вибухи. Неспокійно також і на території білорашистської маріонеткової недодержави. За двадцять кілометрів від кордону з Україною розпочалось будівництво оборонних ліній з використанням бетонних тетраедрів, загорожі, що відомі як зуби дракона.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У зв'язку з великими санітарними втратами, рашисти все з більшою інтенсивністю використовують у власних цілях цивільні медичні заклади тимчасово окупованих населених пунктів. Зокрема, у тимчасово окупованому Луганську залізнична лікарня використовується загарбниками в якості військового шпиталю, де лікують поранених песиголовців з ординського війська та найманців так званої приватної військової компанії рашистів «Вагнер».